Доброго дня, друзі! Це Магічні ключі і я Олександр. І сьогодні я би хотів поміркувати з вами на таку тему, як що відбувається зараз в Україні і як на це можна подивитися з магічної точки зору, і які процеси, які речі можна проаналізувати, що можна порадити в цих обставинах, що можна взяти для себе як цікаві і потрібні алгоритми дій і різні моменти, що мені приходять зараз на думку. Отже, давайте подивимось на весь процес як на суцільне поле для випробувань. Зараз Україна опинилася в такій непростій ситуації, що ми маємо проблеми з енергетичним сектором, ми маємо проблеми з інформаційним сектором, ми маємо проблеми з різними другими позиціями і відстоюємо своє право на свою землю. Своя земля – це те місто, де ми можемо, місце, де ми можемо реалізовуватись, де ми можемо отримувати ресурс, де ми можемо отримати підтримку і можемо вважати, що це наша домівка. Це перше, що приходить зараз на думку, це те, що вся ситуація, війна, енергетична криза, інформаційна криза, ресурсна криза, вона зараз збирає в одне ціле і змінює той шаблон мислення, який був наявний, присутній у суспільстві нашому останні декілька років. Ми звикли до ситуації, що все під рукою є, все доступно, Будь-яку операцію ми можемо зробити, якщо не з першого разу, то принаймні з другого, і все йде. Всі договора, договори, всі контракти, усі якісь зобов'язання, вони майже виконуються, вони майже миттєво, всі хочуть миттєво. І це все максимально швидко відбувається. В сучасному становищі ми бачимо багато проблем в виконанні різних процесів. Ці процеси уповільнились, уповільнились, тому що десь нема електрики, десь нема зв'язку, десь не працює інтернет, десь не хватає пального, щоб довести вчасно. І чому у нас уче вчить простір зараз? Які речі ми можемо зробити для себе речами сили? Речі сили – це вміти в тяжкий час бути попереду. Це не означає, що ми маємо запастись усім, що є на світі, і цим хизуватись перед іншими, перед тими, у кого немає нічого. Це означає, що ми маємо дбайливо ставитись до того ресурсу, який ми не вважали цінністю вчора. Цінність стає цінністю лише тоді, коли вона недоступна. Коли ми живемо і маємо змогу постійно користуватися мобільним зв'язком, ми до цього настільки звикаємо, що ця звичка стає нашою вразливістю. Дуже багато звичок стало нашою вразливістю. Години не проходить, щоб ми не дивилися на свій телефон, щоб ми не заглядали на повідомлення, щоб ми не чекали якихось сповіщень, месенджери, соціальні Сіті, сітки, різне. Все це відбирало від нас нашу частинку свідомості, нашу частинку свободи. Зараз, коли ми не маємо змоги постійно двадцять чотири на сім тримати зв'язок з близькими, тримати зв'язок з колегами, тримати під контролем бізнеси, якісь справи. Поступово ми можемо повернути свій зір до таких речей, на які не доходили раніше черга. Спілкування з дітьми дуже важлива річ, дуже дефіцитна в звичайному суспільстві, в сучасному, дуже високошвидкісному потоці життя ми мало приділяємо уваги близьким людям, тому що всі процеси йдуть, наче шалене колесо. Останні декілька років, займаючись магією, я почав розуміти те, що суспільство з кожним днем набирає обертів все більше і більше. І в цьому процесі душа людини не тільки не трансформується, вона втрачає навіть деякі свої пріоритети, свої властивості, свої напрацьовані раніше алгоритми. Чому це відбувається? Це відбувається тому, що шалена швидкість можна сучасного світу, її можна порівняти з записом компакт-диску на високій швидкості. Це поверхневий прожиг доріжки. Це поверхневий прожиг з цього процесору. І цей процесор душі, він стирається. І ці процеси не проходять глибоко, вони йдуть поверхнево, а значить вони недовговічні. Тому сучасна ситуація з уповільненням руху може навіть здаватися, що час почав уповільнюватися, що все стає набагато повільнішим, що раніше робилося за десять хвилин, зараз може зайняти набагато більше. Але це тільки так здається на перший погляд. А, тому що ми не відволікаємось від основного процесу на якісь інші речі. У нас виявляється, що немає тригерів, які зараз відволікають. Соціальна сітка не працює, інтернет не працює, але ми можемо сконцентруватися на якійсь справі, яку раніше робили декілька годин, а зараз ми її можемо зробити набагато швидше. Якщо, звісно, це не пов'язане з інтернетом, не пов'язане з якимось наявністю електрики і чогось іншого. Да, дуже багато процесів, вони у нас за останні роки змістилися в сторону інформаційних. І багато сучасних професій пов'язані з наявністю електрики, наявністю інтернету, мобільного зв'язку. І це знову-таки залежність. Це знову-таки залежність від якоїсь одної позиції. Все пов'язано з <clears throat> енергетичним струмом. Нема струму, немає ніяких рухів, нема ніяких процесів. Але у людини є ще дуже багато речей, на які вона не звертала увагу. Наша країна достатньо сильна, достатньо ресурсна. Але, як завжди, люди звертають на це увагу, коли у них не лишається більше нічого. Нічого із звичного, із того, що ми можемо брати кожен день під рукою. Ми звикли відкривати кран, і щоб звідти текла вода. І холодна, і, звісно, гаряча. Але мало хто замислюється над тим, звідки береться ця вода. Вода також потребує електрики, тому що це насоси, тому що це очисні споруди, тому що це багато ще чого іншого. Але мало хто знає, де у вас біля дому знаходиться найближча криниця, де можна просто набрати води вручну, закрутивши колесо, спустивши відро і набравши собі воду. Мало хто задумується, замислюється про це, про цей процес. Люди спокон віків жили, розвиваючи в собі не тільки вищі тіла, але й нижні. Бо нижні тіла – це фізична людська праця, це фізична дія, це поєднання з землею. З землею, особливо зараз, в період, коли вона починає засинати, дуже важливо не тільки відчувати землю, а й підтримати її, підтримати своєю силою, силою внутрішнього свого вогню, силою своєї віри в те, що наша земля буде свободною, наша земля буде щасливою, наша земля буде родючою. Бо родючою наша земля може бути лише для свого володаря. Інший чужий загарбницький володар ніколи не зробить цю землю щасливою. У древніх кельтів було таке повір'я, що тільки своєму королю, своєму королю земля давала родючість, давала такі врожаї, що людині потрібно було прикладати дуже мало зусиль, щоб земля його віддячувала за його труд. Тому те, що відбувається зараз, це процес глобальний, це процес реформування всього суспільства. Процес е, і час, коли ми можемо звернутися до нашої матінки. Ми можемо їй вклонитися, ми можемо її захистити, ми можемо і маємо це зробити. І все, що відбувається у нас зараз в Україні, це лише нам на користь. На користь, тому що люди, які пройдуть випробування це, випробування через смерть, через якісь проблеми, через великі іспити, вони стануть набагато сильнішими. Ми дуже швидко вчимося. Ми дуже швидко вчимося робити і підлаштовуватись під ті процеси, які зараз є. Немає електрики, ми знаходимо світло через інші джерела. Ми робимо свічки, ми робимо обігрівачі, якими можна грітися за допомогою свічок. Ми маємо, ми робимо електричні станції. В Україні дуже багато електричних станцій сонячних, і вони зараз дуже вкрай потрібні, вони допомагають забезпечити певні регіони електрикою. Все, що ми маємо робити, кожен на своєму місці, кожен день, кожний, кожну хвилину, це дбати, бережно відноситися до тих ресурсів, яких ви маєте. Ставити перед собою питання, що я можу зробити своєю задачею для свого розвитку, для розвитку своєї країни, для забезпечення її безпеки, для підтримки тих, хто на передньому плані відстоює нашу свободу.
Звісно, мислення грає важливу роль. Якщо ми віримо, якщо ми вкладаємо свої сили в відновлення, відбудову, в допомогу, в самостійні якісь дії, ми підтримуємо нашу силу, ми підтримуємо і зміцнюємо єдину конфігурацію нашого сильного суспільства. Якщо ми впадаємо в поневіряння, в відчай, ми переходимо на низькі вібрації. А низькі вібрації одразу захвачуються різними сутностями, різними хтонічними звірями, можливо так сказати. І ці хтонічні процеси, вони руйнують наше суспільство. І в даний час, якраз коли наступила темрява, коли наступила темна половина року, а якщо подивитися на наших древніх предків, то вони вважали, що половина року від Самайну до Бельтайну – це половина темної частини року. І ця темна половина року має проходити у відтворенні своїх внутрішніх процесів, у розвитку на внутрішньому плані, на забезпеченні безпекою свого суспільства, на тому, щоб дбати про ближніх своїх, допомагати тим, хто потребує цього. І, звісно, тримати оборону. І так, тримаємо, тримаємо кордони, тримаємо оборону, дивимось за своїми близькими і, звісно, звертаємо особливу увагу на самостійний розвиток. Цей розвиток потрібен для того, щоб на світлу частину ми мали високі результати. І ці результати будуть стосуватись не тільки вас особисто, але й всього суспільства. Бо суспільство йде циклічним розвитком.
І все, що відбувається на особистій стороні людини, воно все стосується і суспільства в цілому. Бо людина – це фактично мікрокосмос, а суспільство навколо, навколо – це макрокосмос. І частинка малого завжди є в частинці великого. Тому, друзі, колеги, всі, хто займається магічним розвитком, магічними практиками, різними дійствами, які допомагають розширювати свою свідомість, я звертаюсь до вас з тим, щоб ми зберігали наш внутрішній, внутрішній вогонь і слідкували за знаками, слідкували за тим, щоб бути єдиними, мислити в ключі, який буде допомагати нашому суспільству вистояти цей темний період, який буде супроводжуватись не абиякими випробуваннями, щоб наше фізичне тіло було достатньо сильним, достатньо закаленим, достатньо витривалим, щоб наша психіка була завжди <clears throat> у потенційно розвинутому стані, і ми не скочувались зі своєї точки зборки на нижні тіла, а завжди вміли керувати своєю свідомістю і бачити за простими соціальними процесами набагато глибше, набагато далі. А на цьому я буду сьогодні завершувати свої роздуми стосовно того, що відбувається, стосовно тих процесів, які нам допомагають розвиватися, нам допомагають гуртуватися в єдиний, сильний, міцний кулак, який ніякий ворог, ніякі провокатори, ніякі інші сили не зможуть подолати. Ми сила, ми разом, ми діємо в одному напрямку, ми розвиваємо свою культуру, ми підтримуємо своє суспільство, своїх виробників, своїх воїнів, своїх політиків. І рухаємось цим шляхом для того, щоб ставати і більш сильнішими, і більш знаючими, і, звісно, розвивати свою магію. Бо магія – це не просто якесь чаклунство, це вміння бачити широко на всі сторони, вміння використовувати свою свідомість на сто відсотків. Не на десять, не на п'ятнадцять, а на сто. На зв'язку був Олександр і канал Магічні ключі. Запрошую підписатись на мій канал, поставити вподобайки, поширити посилання і, звісно, коментувати, підтримувати, якщо маєте таку можливість. До нових зустрічей, будьте здорові!